Блокчейн, блокчейн, блокчейн. Так що ж це таке ваш блокчейн? Друзі, всього за декілька хвилин я простою та зрозумілою мовою розповім вам, що ж таке блокчейн. Я впевнена, що всі чули про це, але як це працює, розуміє далеко не кожен. Якщо ви раптом ще не знаєте, як працює блокчейн, то це фатальна помилка, але я зараз постараюсь це виправити. Готові? Поїхали! Блокчейн представляє з себе ланцюжок блоків, в яких знаходиться певна інформація. Технологія блокчейн вперше була описана в 1991 році групою дослідників і спочатку призначалась для зберігання цифрових документів, виключаючи можливість створення їх заднім числом або підробки інформації, яка в них міститься. Але ця технологія майже не використовувалася рівно до того моменту, поки в 2009 році Сатоші Накамото не удосконалив цю технологію для створення першої у світі криптовалюти bitcoin. Блокчейн представляє з себе розподілену книгу, яка повністю відкрита для кожної людини і яка несе в собі дуже важливі властивості. Після того, як дані були записані в блокчейн, їх практично неможливо змінити. Щоб зрозуміти, як саме це працює, давайте ближче подивимось на блок. Кожен блок зберігає в собі певні дані – хеш блоку та хеш попереднього блоку. Дані, які зберігаються всередині блоку, залежатимуть від типу блокчейну. Наприклад, якщо ми розглядаємо блокчейн bitcoin, то там можуть зберігатися подробиці про транзакцію, наприклад, інформація про відправника, одержувача та кількості монет. А якщо вам складно розбиратись в усіх цих словах або вони взагалі для вас не зрозумілі, я залишу посилання на біржу. Заходь, реєструйся і переходь на вкладку додаткової інформації. Там тобі більш детально буде все роз'яснено та за 5 хвилин стане ще більш зрозуміло. Також кожен блок має хеш. Щоб було зрозуміліше, уявіть, що хеш – це як відбиток пальця. Хеш буде ідентифікувати блок та весь його вміст. Він точно так само, як і відбиток пальця, завжди буде унікальний. Щойно створюється новий блок, йому присвоюється хеш. І якщо всередині блоку щось змінюється, то це викличе зміну хешу. Завдяки цьому хеш-блок дуже корисний в тому разі, якщо ви хочете виявити зміну в блоках. Якщо хеш блоку змінюється, то блок більше не є тим же самим блоком. Також кожен блок містить хеш попереднього блоку. Все це задає змогу ефективно вибудовувати ланцюжок блоків та робити технологію блокчейн максимально безпечною. Щоб усе стало зрозуміло, давайте розглянемо приклад. Візьмемо ланцюжок з трьох блоків. Кожен блок має в собі свій хеш, а також хеш попереднього блоку. Наприклад, блок номер 3 містить хеш блоку номер 2, а блок номер 2 – хеш блоку номер 1. Перший блок є особливим, бо він не вказує на попередні блоки. Оскільки він представлений найпершим, такий блок називається генезис блок. Тепер уявімо, що ви хочете змінити блок номер 2.
Як я вже сказала раніше, якщо всередині блоку що-небудь змінюється, то це викличе зміну хешу. Але це, в свою чергу, зробить блок номер 3 і наступні за ним блоки недійсним, оскільки вони більше не зберігають дійсний хеш попереднього блоку. Таким чином, зміна одного блоку зробить всі наступні за ним блоки недійсним. Але використання одних тільки хешів недостатньо для запобігання фальсифікації, бо комп'ютери на даний час мають величезні потужності та можуть вичислити сотні тисяч хешів в секунду, через що з'являється можливість значно змінити блок і просто перерахувати всі хеші інших блоків, щоб зробити ваш блокчейн справжнім. Через що фальсифікацію може ніхто не помітити, а для того, щоб цього уникнути, у блокчейні використовується механізм, що має назву Proof of Work або докази роботи. Суть цього механізму полягає в тому, що він значно сповільнює створення нових блоків, наприклад, якщо розглядати bitcoin, то потрібно приблизно 10 хвилин, щоб обчислити необхідні докази роботи і додати новий блок в ланцюжок. Завдяки цьому механізму істотно ускладнюється зміна блоків, тому що якщо ви змінюєте один блок, вам потрібно буде перерахувати докази роботи для всіх інших блоків, що є дуже важким процесом. З цього випливає, що безпека блокчейна полягає в сукупності хешування та доказів роботи. Але є ще один ефективний спосіб для безпеки блокчейна, і полягає він у децентралізації. Тут мається на увазі, що замість використання якогось централізованого об'єкта, який буде керувати всім ланцюжком, як приклад можете взяти систему банків. Ми чітко знаємо, що є керуючий орган, і його точну локацію блокчейн використовує як однорангову мережу, доступну для підключення до неї кожній людині, і ніхто ніколи не може знати та розуміти, де знаходиться централізація блокчейну, так як її попросту немає. Наприклад, коли людина підключається до цієї мережі, то вона отримує повну копію блокчейну, та якщо хтось створює новий блок, то цей блок надсилається всім підключеним до мережі вузлам. Фух, складно, але я намагаюсь максимально просто це вам пояснити. Звертаю вашу увагу, що я залишила посилання в описі до відео. Переходь, реєструйся, вивчай та торгуй так, як за криптовалютою, блокчейном та децентралізацією майбутнє. А якщо бути точним, вже теперішнє. Уяви собі ситуацію. Сьогодні тобі потрібно перевести в будь-яку точку світу велику суму грошей готівкою. Ти цього не зможеш зробити, а криптовалютою на ізі, так як вона завжди з тобою в мобільному телефоні. Ти можеш використати гаманець Трасті для того, щоб розплачуватись ним в будь-якій точці світу, саме криптовалютою. Тобто все, що тобі потрібно мати, кошти на гаманці Трасті, і далі оформити картку, і все, розраховуйся в будь-якій точці світу. Всім дякую за увагу, до зустрічі!